З початком повномасштабної війни допомоги потребували і військові, і цивільні. Окрім державної підтримки, на поміч всім, хто опинився в скрутній ситуації, прийшли волонтери, які практично з перших годин організовувалися та закривали потреби наших захисників і суспільства. За цей рік волонтери стали надійним тилом для оборонців України. З чого все починалося та як розвивався волонтерський рух в Житомирі протягом року повномасштабного вторгнення, як змінилися потреби З С У та суспільства, дізнавалися у житомирських волонтерів. Зокрема, одним з волонтерських рухів, які організували саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року, став фонд громади Житомира.
Ідея створення фондів громад у всьому світі – це акумулювання коштів різних, потрошки звідти, потрошки, потрошки, для того, щоб вирішувати якісь важливі проблеми або задовольняти якісь потужні потреби в громаді за рахунок зібрання коштів докупи.
Таким чином, за рік роботи на оборону і захист Житомира фонду вдалося зібрати понад вісімнадцять мільйонів гривень, не враховуючи гуманітарну допомогу.
За гроші, акумульовані на рахунки фонду громади Житомира, ми закуповували і продовжимо придбання для військових, для Збройних сил України, для прикордонників, для спецпідрозділів, тобто відповідно до їхніх запитів. Допомагаємо постраждалим, допомагаємо вимушеним переселенцям, тобто людям, всім, кого так чи інакше торкнулася війна і кому скрутно.
Потреби військових та цивільних постійно змінюються, та й волонтерів багато не буває. Робота пластового молодіжного центру не зупинилася навіть після першої ранкової атаки України. Більше десяти пластунів разом із директором молодіжного центру Захаром Маковським долучилися до лав З С У, тоді як інші на базі центру створили волонтерський штаб «Перемога» зі збору необхідних базових речей – гігієни, медицини, харчування, одного з наймасштабніших пунктів плетіння сіток, а згодом і закриття різноманітних запитів від військових, радіостанції та плитоноски, турнікети тощо.
На початку близько нас двадцяти волонтерів зібралися, щоб зробити таку як організаційну першу зустріч, зрозуміти, які напрямки ми для себе беремо. І вже на наше здивування на другий день роботи штабу прийшли сотні житомирян, які просто несли все, там, починаючи мішки картоплі, одіяла, подушки, бо був запит спочатку від нашої тероборони місцевої. Це дуже, скажімо так, на адреналіні, тобто коли навіть лунали тривоги, коли ми навіть перші там чули, як летять ракети, то воно так додавало якоїсь такої сили, тому що ми розуміли, що от зараз ми тут ще більш-менш там відносній безпеці, а хлопцям там треба більше допомогти, дівчатам.
Крім збору, штаб також займався логістикою. Підвозив військових та працівників критичної інфраструктури, розвозив допомогу в різні військові частини та на полігон.
Великий збір, який ми відкрили, це були саме радіостанції, потім були запити в турнікетах, в плитоносках, і вже більше такі там тактичні окуляри, шоломи, і вже суто військова спеціалізація. Тобто наш штаб акцентувався саме на допомозі військовим, і суто ми вже потім почали збирати кошти на амуніцію.
Соціальний проект з продажу футболок з патріотичними принтами, ярмарок смаколиків на День молоді, благодійні покази різноманітних українських фільмів на базі молодіжного пластового центру. Ці та інші заходи штабу «Перемога» протягом року повномасштабного вторгнення були спрямовані на збір коштів та закриття потреб військових.
У нас був благодійний квартирник, куди ми запрошували різних житомирських виконавців, просто там вуличних музикантів. І це все було теж на підтримку коштів. Ми зібрали близько десяти тисяч, які передали сорок сьомій бригаді. Перед тим у нас теж був благодійний квартирник, ми збирали кошти теж для нашого пластуна на його бригаду, тому періодично намагаємось робити ще якісь збори, робота продовжується, ми не зупиняємось, ми знаємо, що ще треба для перемоги попрацювати.
Волонтерять і освітяни. Так, на початку масованого ракетного удару Віталій Пашківський, який працює охоронцем Житомирського ліцею номер тридцять один, почав у себе вдома варити тушонку для захисників.
Як почалась війна, поїхав в воєнкомат, військкомат. Ну, так як в мене діабет, ну, я, може, помилка була, що я сказав, що діабет. Мене не взяли, запропонували підійти в тероборону. Ну, приїхав туди, там теж було на перший час таке, що ну, один автомат, мабуть, на вісім чоловік був. То, ну, сказали підійти до медиків. Ну, вони сказали, що в стресовій ситуації не можна з таким, з діабетом, поки не беруть. Потім другий раз поїхав, я вже їхав, думав знову ж таки, ну туди прямо. Я думав, що візьмуть, і я взяв з собою те, що в мене було. Я цим давно займався, там каші, тушонки для себе. Ну, я його взяв туди, мене знову не взяли, я його туди там все залишив.
З тих пір Віталій не перестає допомагати військовим. За день вдається зварити шістнадцять таких баночок, в залежності від наявних продуктів та коштів. Собівартість такої тушонки становить близько тридцяти гривень, що майже вдвічі дешевше магазинної, та може зберігатися близько року.
Ну, у нас на порцію йде два з половиною кілограма м'яса. Ну і крупи. Ми робимо гречану, гороху, перлову, рисову. Ну і тушонки, коли є гроші, там, тушонки, паштети. Ковбасу робимо. Відправляємо хлопцям. Ну, таке копченості всякі, теж коли є можливість.
Чоловік пригадує, що в перші тижні вторгнення важко було знайти та придбати банки для тушонки, тому за підтримкою звернувся до колег з ліцею. Згодом у навчальному закладі оголосили постійний збір півлітрових банок різних круп та коштів.
До передач, які ми передаємо хлопцям на фронт, залучаються діти, які роблять обереги, листівочки, малюнки, свої добрі побажання. Плетемо носочки теплі, шкарпетки промислові, ну, то солодощі, все те, що в силах ми зробити.
Станом на початок двадцять третього року вдалося передати близько п'яти тисяч банок тушонки на різні напрямки фронту. Готова продукція також зберігається в освітньому закладі, тому військові або ж ті, хто збираються їх відвідати, можуть звернутися до керівництва ліцею, аби передати смаколики українським героям. Тож рік повномасштабного вторгнення у Житомирі був насиченим. Ми розповіли лише про частину волонтерського руху, який охопив наше місто. Росія не зламала нас, вона об'єднала. У підтримці одне одного ми черпали сили і продовжуємо незламно стояти, вірячи у Зе Се У і нашу перемогу.